Привіт, колеги! Наш третій благодійний аукціон «Діємо заради наших» триває. Сьогодні я представляю лот номер три. Це гільза від снаряду сто двадцять другого калібру, крило збитого дрона «Герань два», який ми всі ще в народі знаємо як «Шахед», і мізки українського дрона «Вампір». До речі, мізки ще в дорозі від наших військових, тому на відео ви побачите тільки гільзу і крило. Цю гільзу і уламок цього шахеда передав чоловік нашої колеги Валерія Мирошниченка із Житомира, який зараз служить у Збройних силах України. Мізки вампіра на аукціон надав Євген Висоцький, супервайзер магазину «Фокстрот» в Умані. Збір цього разу для захисника Олександра Комісара, продавця магазину «Фокстрот» у Миколаєві. Його взвод постраждав під час ворожої атаки. Ми допоможемо відновити боєздатність, закупивши засоби зв'язку. Вартість квитка всього двісті п'ятдесят гривень. Скануйте ку ар-код та переходьте на сторінку аукціону і долучайтесь до доброї справи. До зустрічі на розіграші п'ятого листопада. Друзі, разом діємо заради наших.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо. Смарагдове небо.